Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитись своїми пустими банками за місяць червень. Місяць підбіг до кінця. Давайте говорити про те, що закінчилось, що я повторю, що ні, і яке в мене враження про продукти, які я завершила. Переважна більшість пустих банок в цій корзині, які я закінчила, це повнорозмірні засоби, і повторюється тут лише один з них, тому давайте з нього почнемо. Це засіб, який я використовую на кожне миття голови під час а, моєї рутини по догляду за шкірою голови. Це саліцилова кислота від The Inkey List. Цього місяця в мене пішло аж два бутилька, мабуть, тому що минулого місяця в мене закінчився чи один, чи взагалі не закінчилося, я навіть не пам'ятаю. Переважно в місяць в мене йде один такий бутильок, я його е, наношу на шкіру голови перед тим, як мити голову, тримаю як мінімум п'ятнадцять хвилин і змиваю шампунем, роблю свою звичайну рутину. Особливо влітку мені такі засоби потрібні, тому що я відчуваю насправді після нього, що шкіра голови більш, можна навіть сказати, скрипуча в хорошому плані. Можливо перетримати цей засіб. Кілька разів я його перетримувала хвилин сорок п'ять плюс, просто тому що займалася своїми справами і якось про це особливо не думала, і я помічала, що шкіра голови була досить е, помітно чистою. Я не скажу, що в мене були якісь е, побічні ефекти чи якийсь негативний результат, але я не рекомендую перетримувати цей засіб, особливо якщо у вас шкіра чутлива. Тим не менш, я дуже люблю такі засоби для того, щоб е, дуже добре очищувати шкіру голови, більш глибоко її очищувати, особливо в жаркий період часу, коли ми потіємо і хочеться а, глибшої чистоти, особливо на повсякденній основі, тому а, такі засоби в мене йдуть досить а, активно в цей період часу. Якщо ми заговорили про волосся, щось тут в мене ще було з волосся. А, в мене був, було масло від L'Oreal. Це масло Extraordinary Oil, масло для волосся, яке я колись дуже-дуже любила. Я б не повторила його зараз, тому що намагаюся не купувати косметику L'Oreal, тому що вона дуже активно продається в Росії. І під L'Oreal також є дуже багато брендів, які L'Oreal викупили свого часу. Для мене найпростіше зараз не підтримувати конкретно цей бренд, тому що він як чорне і біле. Таким чином, я хочу продемонструвати свою позицію, і я б не купила цей засіб, навіть якби він був в наявності, а я його в наявності зараз не бачу. Тому, в принципі, добре, що він пішов з моєї колекції. Зараз я використовую масло від ем, Caudalie, і, в принципі, я зараз перейшла на... Ні, не Caudalie, Kerastase. І зараз я перейшла на багато засобів по догляду за волоссям від Kerastase. Буду з часом використовувати ці засоби і розповідати вам, що я про них думаю, тому що на тестування засобів для волосся мені потрібен час.
Пішли далі. Поговоримо про декоративну косметику. Тут всього дві одиниці декоративної косметики. Перша – це моя улюблена тональна основа від Lancome Teint Idole. Принаймні, вона була моєю улюбленою. Я користувалася цією тональною основою років вже десять. Звичайно, я купую її знову і знову. Мені вистачає такої упаковки десь на рік-півтора використання. І мені дуже-дуже подобалась стара формула. Це нова формула. Тут змінилась упаковка, якщо ви пам'ятаєте стару. І колись я навіть знімала відео, якщо я не забуду, я десь тут його вставлю, порівняння старої і нової формули. Єдина різниця, яку я бачу після того, як я вже використала цілу, цілий флакон, це те, що тональна основа втратила свою стійкість. А для мене, як для людини, яка носить тональну основу годинами, як на людину, в якої шкіра комбінована, як на людину, яка не м- поновлює макіяж протягом дня, дуже важливо. Ця тональна основа тримається добре, але вона не тримається так, як це було раніше. Раніше вона трималась майже як водостійка, хоча цього ніколи не було заявлено, але я в ній і потіла, і плакала, і е, попадала під дощ, і чуть не купалась в океанах, в басейнах, і вона трималась феноменально. В цій основі такого немає. В них є невелика різниця в текстурі, ця більш рідка, та була більш така насичена, але пропала в цій тональній основі стійкість, тому на даний момент я не буду поновляти цю тональну основу, хоча я її любила роками. Якщо ви дивитесь моє відео, ви бачили <laughs> цю тоналку знову і знову. І зараз я користуюсь дечим іншим, про що розповім згодом. І скажу, що на ринку зараз дуже багато цікавих тональних засобів, до яких в мене є інтерес. І я закінчила також <laughs> мій must-have, це Urban Decay All Nighter, це мій закріплювач макіяжу, який я використовую кожен день. Кожен, кожен день я роблю макіяж і наношу цей закріплювач. Скажу, що він не для слабко духих, тому що в ньому є спирт і є деякий момент стягнутості шкіри, якщо нанести його забагато. Він для тих, в кого шкіра така, як в мене, комбінована, схильна до жирності, і для тих, хто хоче, щоб макіяж протримався увесь день. Якщо у вас з макіяжем немає проблем, якщо ви любите його поновлювати, там припудрювати, ем, у вас є така можливість, можливо, вам це не потрібно. Якщо я виходжу на якийсь короткий проміжок часу, я також не наношу цей спрей. Я лише його наношу, коли мій макіяж має протриматися дуже добре, вісім годин плюс. Раз я вам так натякнула на мої тональні основи, зроблю таку коротеньку вставочку, тому прокрутіть, якщо вам хочеться повернутися до пустих банок. Зараз на мені тональна основа від Chanel під назвою Ultra Le Teint. Це тональна основа, яку я тестую вперше сьогодні, і скажу, що вона повернеться назад в магазин.
Чому? Тому що, незважаючи на те, що мені в ній подобається все, вона окисляється. Ця тональна основа одна з самих світлих в лінійці, це, по-моєму, друга по світлості тональна основа, і вона підійде мені лише на більш теплий період часу, на загорівшу шкіру, а я таке не люблю. Я не люблю тримати тональну основу з сезону в сезон, я краще до неї щось додам, більше бронзеру чи якісь хайлайтери, щоб її збалансувати, ніж тональна основа мені буде затемна більшість частину року. І тому що мені немає на що обміняти цю тональну основу, тому що в лінійці немає нічого світлішого на тону, можливо, навіть два. На жаль, <laughs> це не мій варіант. І знаєте, що вона мені дуже нагадала? Катріс. <laughs> Тональна основа від Chanel нагадала мені Catrice. Вона виглядає дуже-дуже-дуже схоже. Не знаю, чи вона носиться однаково, тому що, як я сказала, це моє перше враження, але, ну, come on, шанельні ціни і катрісні ціни, і відтінок точно такий самий, подивіться. Я не знаю, як передасться на камері, але це і є мій літній відтінок, але це дуже бюджетна тональна основа, тому я можу собі дозволити комфортно переносити її з сезону в сезон. Коли тональна основа від Chanel на мене потрібно, щоб вона працювала на кожен день. <laughs> Пишіть в коментарях знизу, яку тональну основу ви б мені порекомендували, оскільки я шукаю нову тональну основу. Зараз мені дуже подобається Armani Luminous Silk, але я продовжую свої пошуки. Повернемося до моїх пустих баночок і покажу вам сироватки, які я використала, тому що <laughs> тематика сироваток мені завжди дуже цікава, я люблю про неї говорити, я люблю ними мазатися, в мене завжди про них є що сказати. Перша це мініатюра від Caudalie, це Resveratrol Lift. Це їх серум, який має підтягнути ніби шкіру, хоча гравітацію ніхто не відміняв. І це їх, по-моєму, як варіація ретинолу. І раніше я не розуміла, для чого купувати якусь варіацію ретинолу, типу ретинал і всі ці допоміжні засоби більш тваринного, не тваринного, рослинного <laughs> походження. І зараз я це розумію, тому що ретинол мені не підходить, тому що ретинол чи третиноїн, він викликає в мене завжди сухість шкіри, лущення шкіри, і це завжди дуже неочікувано. Я можу використати ретинол сьогодні ввечері, а лущення в мене з'явиться через три дні. І я такий ефект не люблю, тому що прокидаєшся і шкіра чомусь суха ні звідки. Такий варіант мені підходить набагато більше, тому що він безпечніший, він елегантніший і він підходить для вагітних, до речі. Якщо ви хочете продовжувати користуватись схожими інгредієнтами під час вагітності, але безпечно, це ваш варіант. І, в принципі, любі кислоти також вам підійдуть.
Якщо ми заговорили про ретиноли, ви знаєте, я намагаюся їх закінчити. Я вирішила спробувати ось такий ретинол від Summer Fridays. Мені прийшов цей семпл в подарунок, я вирішила, треба його закінчити. Мені сподобалась текстура цього серуму. Вона досить насичена, така ем, жирненька в хорошому плані. І я не помічала ніякого лущення від цієї сироватки, але також не планую купувати її, тому що е, я не використовую оригінальні ретинольні сиворотки на кожен день для того, щоб, знову ж таки, не мати якогось побічного результату. І тому я не можу сказати, чи вона взагалі не викликає сухості на шкірі, але також нічого поганого не трапилось. І моя улюблена сироватка від Sunday Riley з вітаміном С закінчила чергову упаковку. Зараз я до неї не буду повертатись, тому що вона для мене зараз трохи важкувата. Я люблю е, цю текстуру більше на прохолодний період часу, і під час трьох сезонів з чотирьох ця сироватка мені підходить. Але влітку вона мені трохи заважка і е, не дає моїй шкірі так дихати, як мені б цього хотілося. Тому повторю її однозначно, але не зараз. Ви знаєте, це одна з моїх сироваток must-have. Закінчила я також засіб для вмивання обличчя від CeraVe. Це їх зволожуючий клензер для нормальної та сухої шкіри. Не відразу мені зайшов цей засіб, мені здалося, що він був занадто ніжним спочатку, тому що я не звикла до таких ем, <laughs> зволожуючих, легких ем, кремових текстур. В мене шкіра комбінована, і я не даю перевагу чомусь більш насиченому. Але з часом я стала помічати все більше і більше з віком, <laughs> що ранішнє вмивання в моїй рутині має бути більш делікатним. Тому для таких цілей мені підходить схожий формат, більш ніжний, більш зволожуючий, не агресивний, який не висушить шкіру. Єдине, що мені не дуже подобалась текстура. Мені б хотілося, щоб вона була чи більш насичена, чи чогось мені в ній не вистачало, тому що вона мені була трошки зарідкою і нагадувала дещо не дуже приємне, що я не буду озвучувати в цьому відео. <laughs> Але, як бачите, все рівно я закінчила цей формат з задоволенням. Мені подобається тут помпа, чи я б купила його? Ні. Але якщо він мені якось попадеться, я його використаю. Гель для душу, який мені дуже зайшов за запах, це ароматерапія від Bath and Body Works. Я такі маленькі гельчики отримую весь час в подарунок з покупками, з різними купонами. Я час від часу показую ці продукти в моїх відео. Тут шикарний запах евкаліпту. Це такий е, спа у флаконі.
Прекрасний гель для душу, добре пінився, але тут дуже маленький об'єм. Я не рекомендую такі гелі для душу взагалі купувати з фінансової точки зору, але коли в мене, в мене є, а в мене їх багато, і я вирішила м, змусити себе закінчити принаймні одну третю моєї колекції гелів для душу. Такі гелі тоді йдуть. І вони закінчуються досить швидко і розважають мене, якщо чесно, тому що я люблю їх змінювати по запахам, по сезонам. В мене зараз стоїть один під назвою Ocean. А, минулого літа я використовувала один під назвою Beach. Мені так подобається під сезон <laughs> свої гельчики виставляти. Сьогодні в мене закінчився mist від Pyunkang Yul. Це один з моїх улюблених містів для обличчя Calming Moisture Mist. Дуже хороше розпилення, дуже добре лягає на шкіру, не занадто ем, густий, не занадто дивний, нічим не пахне. Хороший проміжний засіб між нашаровуванням вашого догляду. Купую знову, купила знову, повторю. Зараз я зробила маленьку перерву і взяла м, виноградну воду від Caudalie, просто щоб розбавити обстановку. Але в мене вже стоїть ще один флакон, і я закінчую ще один. Тому <laughs> я не збираюся відмовлятись від того, що працює, просто люблю додавати в свою рутину щось новеньке а, для розваги. Найменш цікава рубрика, але, мабуть, найбільш необхідна – це ес пі еф. ес пі еф я ношу на кожен, кожен день. На кожен день, лише якщо я не виходжу з дому, я не ношу ес пі еф. А, а так я надаю перевагу ось таким ес пі еф від Beauty of Joseon. Це мій зимовий ес пі еф, тому що він дуже насичений, кремовий, дуже добре зволожує шкіру. Якщо у вас шкіра жирна чи комбінована, такого ес пі еф достатньо, можливо навіть не наносити ніякі зволожуючі засоби, тому що ес пі еф і є зволожуючим кремом. Особливо корейські. Вони летять поперед часу, вони живуть десь в майбутньому, тому що їх <laughs> засоби по догляду просто феноменальні. І щось мене дьорнуло спробувати <laughs> засіб від Neutrogena ес пі еф п'ятдесят. І чому мене дьорнуло? Тому що тут fragrance free, без запаху. Я давно намагаюсь полюбити засоби від Neutrogena, вони бюджетні, вони добре лягають. Ці ес пі еф дуже хороші, тут також є гіалуронова кислота, але вони в мене завжди викликають якісь проблеми з очима. Вони чи подразнюють мої очі, чи, чи віддушка в них не така, щось в них весь час не так. А цей, до речі, не дуже подразнював, але я намагалася його не наносити на шкіру навколо очей, і він під кінець став занадто, як би навіть описати, в ньому ніби від сухості якісь гранулки почали з'являтися під кінець. Тому не рекомендую, рекомендую, сама купую знову і знову, це в мене вже, напевно, тюбик п'ятий. Зараз в мене стоїть більш легка версія ес пі еф. Засіб, який мені дуже подобається, але ну тут так мало продукту, що я купую його рідко. Це засіб для очищення шкіри обличчя і макіяжу від That I Met You Living Cleansing Balm. Це Гідрофільне масло в твердій формі пахне. Вау! Пахне просто от як спа, але цитрусове спа. Шикарно просто, шикарний засіб, шикарна текстура, дуже приємно <laughs> закінчувати свій день з таким засобом. От є в цьому щось, є в цьому ем, <laughs> щось, коли тобі подобається в засобі більше, ніж його лише функціональність. Коли це якийсь вже більше як ритуал по догляду, коли ти ем, якось вже вкладаєш в себе час, і тобі подобається і текстура, і запах, а не просто звичайний засіб, такий як в мене зараз від корейських брендів. В цьому немає нічого поганого, але в цьому є трохи щось більш особливе. І останній засіб, який я більше би віднесла до зимового догляду за шкірою обличчя, це засіб від Fenty Beauty Fat Water. Це їх е, такий молочний тонер, який тут ось так розкручується, ви виливаєте собі на руку цей тонер, нічого немає що показати. І він такий ем, більш насичений, більш багатий по своїй текстурі, дуже добре зволожує шкіру, дуже легко його дістати, можна взяти ці засоби спокійно на якихось зимових розпродажах, і на сайті весь час є якісь розпродажі. З Fenty Beauty в мене чомусь ніяк не складеться. <laughs> Я пробувала кілька доглядових засобів від Fenty, мені подобається їх засіб для очищення шкіри обличчя, який зараз в мене є, і ось цей Milky Toner я купую десь раз в два роки зимою. І, в принципі, на цьому все. Поки що ні до чого в мене більше не лежить рука чи душа. <laughs> Мені в цьому тонері дуже подобається його в'язкість. Він не протікає між пальців, як багато корейських е, тонерів схожого типу, і мені вистачає цього зволоження на увесь вечір, на всю ніч. Я не люблю такі тонери на ранок, мені цього трохи забагато. Він для мене заважкий також на теплий період року, але на холодний період року це саме те, особливо якщо ви використовуєте знову ж таки ретиноли чи кислоти і вам потрібно трошки більш агресивно відновлювати шкіру. На цьому все. Я закінчила усі свої пусті банки-склянки. В мене тепер пуста корзина, я буду збирати їх вже знову. Наступного місяця в мене буде більш travel size ів, тому що я відправляюся в подорож і беру з собою багато тревелів і засоби, які ем, перевірені часом. Я не хочу експериментувати в поїздках. Це погана ідея, перевірено моїм ем, <laughs> сумним досвідом. Але я сподіваюся, що в мене буде досить пустих банок, щоб вам про них розповісти. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим, корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.